Всім привіт, підписники, глядачі та гості нашого каналу. Розпочинаю нову серію відео про міні-техніку. Міні-трактори, мототрактори, мотоблоки, а саме техніка, яка є в Україні. Такі відео будуть корисні для тих, хто бажає собі купувати таку техніку. Відео буде саме відеоогляд в роботі, як ця техніка працює з різними навісними. Ось. Так що, друзі, ви в коментарях пишіть, яку саме техніку ви хотіли би побачити в відео. Ну, а сьогодні буде найпопулярніша модель в Україні на двадцять четвертий рік, найпродаваєміша модель це Dongfeng двісті сорок чотири. Міні-трактор на двадцять чотири лошадиних сили. Ось. Як бачимо, він має і задній привод, задній привод, передній привод, тобто чотири на чотири. Передок, перед, ну, передок відключаємий, можна як вмикати, так і вимикати. Ось. Чому я, до речі, не сказав, що він найпопулярніший? Тому що його найбільше замовляють, найбільше купують в Україні цей міні-трактор. Він гарно себе зарекомендував, і тому він такий є фаворит в міні-тракторах. Звичайно, є свої нюанси, звичайно, є якісь недоліки, але він себе зарекомендував дуже гарно. І ось, як бачимо, такий добірка така про його роботу. Подивимося, як такий міні-трактор працює. І дивимося, що людина зачепила трьохкорпусний плужок і орає город таким тракторцем. Це непогано, я вам скажу. Хоча там не знаю, наскільки плужки саме, але все одно трьохкорпусний плужок — це непогано. І тракторець справляється дуже гарно. Ціни будуть завжди в кінці даного відео.
Їх модифікацій багато, в принципі. Є як трьохциліндрові двигуни, так і одноциліндрові двигуни. Є мототрактор, є міні-трактор. Ось бачимо, людина завантажила гнію прицепчик та завантажив так, що не може виїхати. Грузне. Ну, але все одно тракторець тягне. Dongfeng є, в принципі, популярна дуже модель, марка точніше, тому що вони, мабуть, одні із перших міні-тракторів, які з'явилися на українському ринку. Це потім вже з'явилися і Д Т З, і всі інші. Ось дивимося, людина чисте сніг. Ззаді ковшик такий. І справляється доволі таки непогано. На сніжку багатенько. Ну, це бачимо теж Dongfeng двісті сорок чотири, але вже, вже модифікація з кабіною. Непогано теж такий варіант. Ну, кабіна є вже, звичайно, це ж величезний плюс, тому що вже не дощ, нічого не страшно. І двокорпусний плужок такий. І це теж варіант з кабіною і фреза. Фрезерує почву.
А це Dongfeng двісті сорок чотири з кінським, з кінською картоплекопачкою. Непогано виходить. Ось теж варіант з кабіною. І людина орає. В принципі, тракторець хоч і двадцять чотири кінські сили, ну, але він потужний. Його двигуна хватає, в принципі, на всі задачі. І тим паче, що є передок. Це величезний плюс. Хоча, здається, що є варіанти і без передка. Саме двісті сорок четвертий, але без передка. Ну, як бачимо, справляється, в принципі, легко, без зусиль. Звичайно, був би трьохкорпусний плужок, було б краще, ну, але для цього є великі трактора. А міні-трактор — це, звичайно, міні-трактор. Ну, ось бачимо косарочка, і людина косе траву.
Дуже гарний помічник такий цей міні-тракторець. В принципі, будь-який, але е, саме я роблю огляди і відео до, в принципі, найпопулярніших моделей в Україні. Саме в Україні. Ціна буде, друзі, повторюсь, у кінці відео буде написана ціна на даний міні-трактор в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто актуальна ціна буде на момент виходу цього відео. Ну, ось бачимо, Dongfeng працює з оприскувачем. Мабуть, іде підживлення. Що, друзі, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, не забуваємо писати в коментарях, на який би ви міні-трактор хотіли побачити таке відео, або мототрактор, або мотоблок. Все, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!